Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ви уже знаєте, що весна – це чудова пора, коли природа оживає, а перелітні птахи повертаються додому. Ось і качки з'явилися на водоймах після довгих мандрів. Вони кружляють у небі, а потім плавно сідають на воду, радіючи теплому сонечку. Але на водоймі ще є крига. Подивіться, як качки ходять по кризі. Не переймайтеся, їхні лапки не мерзнуть, тому що в них немає нервів і кровоносних судин. Лапки у качок короткі, розташовані ближче до задньої частини тіла. Тому ці птахи ходять повільно, незграбно, перевалюючись з боку на бік. Пальці на лапках з'єднані перетинками. Це забезпечує чудову плавучість і маневреність у воді, але робить пересування суходолом менш зручним. Качки – птахи невеликого розміру, з дуже гнучкою шиєю та маленькою головою. На голові оченята схожі на намистинки і заокруглений дзьоб. Як ви вважаєте, а вуха у качок є? Так, але ми їх не бачимо, бо знаходяться вони під пір'ям. Качка і качур дуже відрізняються. Самець качур яскравий і гарний. У нього зелена голова, біла смужка на шиї та сіре тіло. А качечка скромного коричневого кольору, щоб бути непомітною у траві та очереті. Послухайте, як крякають качки. А ви знаєте, що крякать вміють тільки самочки. Качури не крякають. А ще у качки незвичайні очі. Вони мають три повіки. Одна, щоб моргати, друга, щоб спати, а третя прозора плівка, щоб захищати очі під водою. Качки часто чистять своє пір'ячко. Вони дзьобом розгладжують кожну пір'їнку, змочуючи її жиром із спеціальної залози. Це допомагає їм залишатися сухими навіть після занурення у воду. Люди помітили, качки лопотять крилами, чистяться, плещуться у воді перед дощем. Як ти вважаєш, а навіщо качки пірнають і занурюються у воду?
Так, щоб знаходити їжу. Качки – справжні гурмани. Вони люблять їсти водорості, комах, дрібну рибку і навіть зернятка. Щоб знайти їжу, вони занурюють голову у воду, а хвостик залишається стирчати догори. Навесні у качки з'являється важлива справа – знайти місце для гнізда. Вона ховається у траві біля водойми і відкладає яйця. Через кілька тижнів з'являються маленькі каченята, пухнасті, жовтенькі та дуже допитливі. Вони відразу ж вчаться плавати, слідуючи за мамою. Тобі сподобалися качки? Чим саме? Який зовнішній вигляд мають качка та качур? Чим вкрито тіло качки? Чим живляться качки? Як подає голос качка? Як називається самець качки? А як звати її дитинчат? Які турботи у качок навесні? Молодець! Тепер ти уже знаєш, що весна – це особливий час для качок. Вони повертаються додому, знаходять пари, ростять пташенят і насолоджуються теплом. Якщо будете біля водойми, поспостерігайте за цими чудовими птахами. Це дуже цікаво. А ще можна намалювати качку, скориставшись схемою. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!